Останнім часом дуже багато новин про геройські шутери. Звісно, це через те, що ігор у цьому піджанрі вже є багато, стає все більше, але за реакціями гравців їм це не потрібно та не подобається. Ось вистрілив колись Overwatch та після нього Apex Legends, і всі побігли робити ці геройські шутери, незважаючи навіть на те, що у тих самих Overwatch та Apex Legends дуже багато своїх проблем. Так, останнім часом ми побачили Concord, Marvel Rivals та Deadlock, але що дивно, так це саме спроба Valve зробити геройський шутер, бо в них вже є свій геройський шутер. Гра, що вийшла ще сімнадцять років тому та об'єктивно є однією з її кращих проєктів, але вона є не тільки однією з найкращих серед портфоліо Valve, її можна назвати найкращою серед всіх геройських шутерів, або навіть всіх шутерів, або навіть всіх мережевих ігор взагалі. Дуже гучна назва? Мабуть, так. Але автор цього тексту награв у Team Fortress два тисячу шістсот годин і йому є що сказати на цю тему. А саме, як гра, що померла вже три рази за останні шість років, все ще живе і залишається кращою, попри які проблеми існує та які перспективи має.
He's got two of them. Oh!
Якщо казати про фундаментальні елементи Team Fortress два, що роблять її великою, то можна не зупинятися на протязі декількох днів. Спільнота гри активно ще з далеких часів публікує дуже різний контент на YouTube, але навіть зараз ще залишилися теми стосовно її дизайну, які не було розібрано. Чому мультяшний візуальний стиль, на який вплинули комерційні ілюстрації двадцятого століття, це найкращий вибір для гри? Чому різні шрифти були ідеально підібрані і так далі. Але у цьому відео ми спочатку сфокусуємося саме на її героях і чому вони роблять її кращим геройським шутером. По-перше, яка проблема у багатьох ігор нашого часу? Їх треба постійно підтримувати контентом. Отже, з часом героїв стає більше, мета змінюється, у кожному оновленні треба проводити баланс, професіонали бажають певних рішень, а звичайні гравці зворотні від них. Але аналогічно до того, як Stalker два вирішив не повторювати помилок кіберпанку та не вийде з розробки, розробники Team Fortress два ще у далекому дві тисячі сьомому році вирішили, що для уникнення проблеми з балансом персонажів, яких називають класами, їх буде всього дев'ять: розвідник, солдат, піроман, підривник, кулеметник, інженер, медик, снайпер і шпигун. З того часу їх таки залишилося дев'ять. Були певні зміни балансу, додавалася нова зброя, змінювалася мета, але вже як шість років через відсутність оновлень відсутні зміни у балансі. Звісно ж, через це немає сенсу застосовувати деяку зброю, але ж за сімнадцять років створилася своя мета та утворився баланс, еталон гармонії. Отже, у Team Fortress два немає персонажів, яких не варто обирати. Кожен має свої переваги та недоліки. Але як можна грати весь час у гру про героїв, якщо їх так мало? У цьому питанні полягає одна з найбільших переваг Т Ф два. Водночас вона має свій великий сюжет з певною серією коміксів та короткометражних фільмів, але він не дуже багато згадується у ігровому процесі. Проте як передумови для дій гри він працює ідеально у поєднанні з раніше згаданим дизайном. Так, у кожного класу є свій чіткий силует.
який неможливо з ніким сплутати. Характер персонажів, що за сюжетом є звичайними найманцями, та відносини між ними можна прослідити як під час гри у їх репліках, так і у тому, як виглядає та як працює їх зброя, або ж по дизайну їх одягу. Звісно ж, гарно, коли немає суттєвих проблем з балансом та адаптацією до мети. Гарно, коли всього дев'ять персонажів вистачає, щоб презентувати цікавий світ та цікаво за ними спостерігати. Але чи не набридне грати за дев'ять персонажів тисячі годин? Десь в іншій грі, мабуть, так, але саме тут ні. Бо кожен персонаж має основну, вторинну та ближню зброю, та на кожну позицію можна встановити інші предмети. Граючи за підривника, можна замість гранатомету встановити у основний слот черевики, що дають баф на швидкість переміщення. Замість другого гранатомету встановити щит, замість звичайної ближньої зброї взяти собі середньовічний меч і влаштувати різанину. Хоча зазвичай підривник перебуває позаду команди, щоб використовувати свою зброю. Отже, що треба від геройського шутеру? Цікаві герої зі своїм сюжетом, за яких цікаво грати, та вони між собою мають гарний баланс, де кожен може знайти собі можливості обіграти іншого. Team Fortress два може все це запропонувати своїм гравцям. Проте, чи відповідає вся гра цьому стандарту та дає розкритись геймплею персонажів? Так, тому що головна мета гри – розважати гравців. Не ідеально прорахований, ідеально нудний кіберспортивний геймплей, де головна мета – це отримати ем ем ер. Приблизно за таким принципом спочатку працював і Overwatch у свої кращі часи, і ми знаємо, до чого призвели спроби замість розваги зготувати гравцям кіберспорт. Отже, гра налічує десятки ігрових режимів та офіційних мап для кожного з них. Таким чином, різні режими з дуже різними геометріями мап гарантують, що ви знайдете свої улюблені та у комбінації з різними варіаціями персонажів кожен матч буде унікальним, через що, якщо гра вам і набридне, ви завжди зможете повернутися до неї через час та отримати новий досвід. Це не Rainbow Six Siege, де вам треба буде адаптуватися до безглуздої мети та грати так, як диктує баланс, а не як ви бажаєте. Це не Apex Legends, де для перемоги треба брати лише трьох персонажів зі всього списку, щоб ефективно грати. І навіть не C S, де вам на шляху до десятого левела Фейситу треба буде зіграти Міраж тисячу п'ятсот разів, розкидуючи кожен раз той самий смоук у вікно на мід. Це на практиці дуже гарно демонструється тим, як гравці Т Ф два зазвичай грають майже у всі режими, що обмежені часом. Всі бігають та вбивають один одного для фану, та лише коли нема чого робити, займаються задачею мапи. Захоплюють точки, штовхають вагонетку і так далі. Але за п'ять хвилин до кінця матчу, коли всі гравці чують повідомлення,
Five minutes left in the mission.
всі починають грати командно. Навіть якщо до цього матч йшов годину, все одно більшість не бажає його закінчувати і просто отримує задоволення від ігрового процесу, будь то звичайний фан від різної зброї або спроба грати максимально ефективно і зібрати найбільшу кількість вбивств. І що важливо, це ніколи не набридне, бо хоча у всіх класів дуже низький поріг входження, водночас у них майже відсутня верхня межа по рівню скілу.
Гравці, що мейнять певні класи, проводять на них тисячі годин, після чого роблять про це відео та допомагають іншим стати краще. Отже, особливість цієї гри у тому, що вона не залежить від нових сезонів контенту, батлпасів, турнірів або ще чогось. Гравці приходять у Т Ф, щоб веселитися, і щоразу отримують те, що бажають. І насправді таких ігор багато, але у них дуже часто є велика проблема – невеликий онлайн, через що гра не має необхідної варіації, внаслідок чого поступово зменшується аудиторія, а коли немає онлайну, то гравці не бажають грати і того онлайну стає ще менше. Проте, як ми встановили, такої проблеми у Team Fortress немає. Навіть велика кількість різних режимів та ком'юніті серверів не заважає набирати повні сервери. Хоча у інших іграх розробники не додають багато основних режимів, бо тоді буде менший онлайн серед існуючих, складніше буде робити баланс за рангами та збирати повні сервери. Але через те, що у Team Fortress два гравці за рівнем скілу самі фільтруються у процесі вибору серверу, де вони будуть грати, а майже всі режими є рівними та граються по черзі, таких проблем не виникає. І це все незважаючи на факт того, що онлайн гри роздути через кількість ботів. Не тих, що читерять у звичайних серверах, вони зникли з останнім оновленням. Невідомо, через що саме та чи повернуться вони, але на даний момент їх немає. Проте присутні ті, що запускають гру, увага, у текстовому форматі, щоб економити ресурси та отримувати сотні тисяч предметів, що падають під час гри на серверах спільноти через десятки тисяч ботів, через що зараз реальний онлайн дорівнює приблизно половину від того, що можна побачити, наприклад, на SteamDB. Це також впливає і на економіку гри. До речі, про економіку. Таким великим фактором стосовно того, як Team Fortress тримається до цього часу, є саме її економіка, яка стала початком для буму мікротранзакцій, лутбоксів та скинів у тому вигляді, як ми їх зараз знаємо. І навіть хоча, мабуть, вона зараз не у своєму кращому вигляді, вона все ще активно функціонує навіть після так званої шапочної депресії у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли через помилку після невеликого оновлення гравці могли гарантовано отримувати предмет найвищої рідкості протягом одного дня, перед тим як Valve втрутилися та зробили всі предмети, отримані через баг, непридатними для обміну чи продажу, окрім першого, що був доданий на аккаунт. Уявіть собі щось подібне у C S. Прокидаєтесь і дізнаєтеся, що з кожного кейсу падають ножі, а з кожної колекції Cobblestone падають драганлори. Скоріш за все, економіка впала би вже до наступного вечора, але у випадку Т Ф економіка успішно функціонує навіть зараз та підтримує інтерес аудиторії до гри. Аналогічно до цього працює і весь Team Fortress. дві тисячі п'ятсот двадцять шість днів з останнього оновлення, звісно ж, негативно впливають на гру. Проблеми з читерами, які були актуальні останні декілька років та залишилися лише декілька тижнів тому, також негативно впливали на гру. Та навіть комікс по сюжету гри завершився на кліфхенгері приблизно у часи, коли вийшло останнє оновлення, а на останній частині цього коміксу був лише надпис Coming Soon.
Але читери нещодавно зникли, і гравці все ще повертаються до гри через наявність унікального геймплею, ком'юніті, що активно комунікує, проводить івенти та публікує різні матеріали, та раніше згаданої економіки, що живе попри всі незгоди. А той самий комікс вже має написаний сюжет, за словами його авторів, та знаходиться у розробці. Ми встановили, чому Team Fortress два – це кращий геройський шутер, та об'єктивно може бути названа кращим шутером та навіть кращою мережевою грою. У контексті цього ми радимо вам спробувати її або повернутися, якщо ви вже грали раніше. У всякому разі, це краще, ніж довбатися з читером в ранкеді Apex, або шукати колишню славу в Rainbow Six Siege, або ж терпіти стагнацію Rocket League, або нічний кошмар, що має совість називатися Overwatch два, або відсутність контенту в Battlefield п'ять через те, що розробники відкинули підтримку контентом та пішли робити двадцять сорок два, лише для того, щоб відкинути підтримку двадцять сорок два і робити наступну частину. Можливо, ви будете не згодні з цим, але попри всі проблеми, якщо уявити ігрову індустрію зараз як пустелю, то Team Fortress два – її маленький оазис, який ми вам радимо відвідати, щоб дізнатися, яке саме існує життя після смерті у цій індустрії. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео. Ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!